Вітаю всіх на каналі! Сьогодні ми розглянемо один з найцікавіших та перспективних криптовалютних проєктів Starknet. Якщо ви цікавитесь криптовалютами та блокчейном, то це відео стане для вас надзвичайно цікавим. Також хочу сказати, що не забувайте ставити лайк, підписуватися, ділитися відео з друзями. Це дуже допомагає розвитку даного каналу. Буду дуже вдячним. Starknet – це децентралізований проект, який базується на технології ZK Rollup та працює як Layer 2 над мережею Ethereum. Що це означає? Це означає, що Starknet вирішує дві основні проблеми Ethereum – масштабування та високі комісії. Іншими словами, він дозволяє Ethereum бути набагато швидшим та дешевшим для користувачів. І саме це робить його таким важливим у світі криптовалют. Проект розробляється ізраїльською компанією StarkWare, яка має вражаючий досвід у сфері блокчейну та криптовалют. У числі засновників відомий криптограф Елі Бен Сасон, професор університету Technion, а також співавтор технології Stark, який раніше брав участь у створенні анонімної криптовалюти Zcash. Їхній успіх полягає в тому, що вони розуміють потреби спільноти та надають рішення для реальних проблем. У цьому відео ми розглянемо, як саме працює Starknet та чому він важливий для всієї криптоспільноти. Ми також дізнаємось про інвестиційний потенціал цього проекту та чому він може стати великим гравцем у світі криптовалюти. Не залишайтеся осторонь, оскільки Starknet може змінити обличчя криптосвіту. Розпочнемо нашу подорож в світі Starknet разом. Для початку хочеться поговорити саме про компанію розробників, а саме StarkWare. StarkWare є лідером у сфері розробки технологій Layer 2 на мережі Ethereum. Однією з основних переваг StarkWare є їхній підхід до побудови Layer 2. Вони створюють екосистему, яка забезпечує високу швидкість обробки та низькі комісії, не прив'язуючи користувачів до централізованих сервісів. Це означає, що Ethereum залишається децентралізованим, а користувачі мають змогу користуватися блокчейном швидше та за більш низькими комісіями. Один із продуктів StarkWare – це StarkEX, який надає можливість створення децентралізованих бірж та фінансових додатків на основі Ethereum з неймовірною швидкістю та безпекою. Ця платформа вже знаходить застосування в сферах децентралізованих фінансів DeFi, де транзакції відбуваються миттєво та з мінімальними витратами. Крім того, StarkWare активно працює над тим, щоб розширити можливості Ethereum для роботи з NFT, а тобто невзаємозамінними токенами. Вони розвивають інструменти та платформи, які дозволяють випускати та обмінювати NFT з великою швидкістю та низькими комісіями. Це може відкрити нові можливості для художників, геймерів та інших творців, які працюють саме з NFT. Завдяки своєму технічному досвіду та команді висококваліфікованих фахівців, StarkWare оточена позитивними відгуками та підтримкою від великих гравців у сфері криптовалют. Їхні партнери включають такі великі компанії, як Ethereum Foundation, Pantera Capital та інші. У підсумку StarkWare є однією з компаній, які змінюють правила гри криптосвіту та визначають нові стандарти для ефективного та масштабованої роботи блокчейну. Їхні інноваційні рішення в області Layer 2 допомагають зробити криптовалютні транзакції доступними та ефективними для всіх користувачів. Спостерігаємо за цією компанією, оскільки її внесок у світ криптовалют може бути дійсно значущим та величезним. А тепер саме про проект Starknet, проект, який дійсно може втілити сподівання і мрії багатьох. Інвестиції даного проекту складають більше 283 мільйонів доларів США від топових фондів як Paradigm, Consensus, Sequoia, а також Coinbase, що не може не радувати, так як такі гіганти не можуть інвестувати у щось неперспективне. Але чому ж ми впевнені, що буде дроп? Для початку хочу сказати, проект офіційно анонсував свій токен STARK, а це вже багато каже. Саме головне про токен. Початково було створено 10 мільярдів токенів STARK на Ethereum L1 та відділено їх різним учасникам екосистеми. Тим часом фонд Starknet, у якої, як заявлено, місія не стоїть у своїй фінансовій прибутковості, має на меті підтримувати Starknet як суспільне добро, доступне для всіх без обмежень. Віримо! Токен Starknet матиме три основні призначення в екосистемі. Перший – це управління. Токен відіграє важливу роль у процесі прийняття рішень для Starknet. Власники токенів братимуть участь в управлінських діях, таких як голосування за оновлення мережі, оновлення протоколу, вирішення суперечок та фінансування громадських благ. Друге – це оплата комісій за транзакції. Токен Starknet буде використовуватись для оплати комісій за транзакції в мережі, забезпечуючи при цьому зручну UX для використання ETH для оплати газу. Це забезпечує продовження роботи мережі та стимулює операторів вузлів підтримувати безпеку та ефективність мережі. Третє – це участь в механізмі консенсусу Starknet – стейкінг. Власники токенів зможуть ставити свої токени, щоб брати участь у механізмі консенсусу мережі. Це додатково забезпечує безпеку мережі та спонукає активну участь спільноти у збереженні її цілісності. Введення внутрішнього токена має велике значення для визначення спільноти Starknet, компенсації операторів мережі та надання вашого голосу у процесі прийняття рішень. Згідно з токеномікою проекту, 9% буде виділено на ком'юніті, тобто нас. А також ходить думка, що це буде у першому кварталі 2024 року, на що ми з вами і розраховуємо. Тому поки є час, треба крутити та створювати якомога більше аккаунтів. А як отримати токени Starknet вже зараз? Поки що ніяк. Існує форма, яка закінчується 24 листопада, подавши яку ви можете претендувати на свою частину токенів. Для отримання токенів Starknet розробники та користувачі повинні зробити свій внесок у екосистему. Розробники, які створюють цінне програмне забезпечення для інфраструктури Starknet або смарт-контрактів, можуть очікувати автоматичного отримання токенів через протокол або як гранти за виконану роботу над протоколом Starknet. Користувачі вимушені використовувати Starknet для транзакцій та застосунків, які вони цінують, не очікуючи майбутньої винагороди в токенах. Да-да.
Активно беручи участь і внесши дійсний внесок у екосистему, індивіди можуть потенційно отримати токен Starknet. А це про нас. Команда Starknet сподівається, що токен та мережа допоможуть спільноті та призведуть до безлічі нових застосунків. Важливо, що всі спільноти постачання будуть ґрунтуватися на перевіреній роботі, виконаній в минулому, щоб уникнути якихось маніпуляцій. Тому на такі слова потрібно реагувати тільки швидкими діями, адже це дійсно підтвердження моїм словам, що потрібно бути активними, пророблювати активності якомога частіше і не жаліти грошей, тому що дропи від таких проєктів покривають усі витрати і навіть куди більше. На днях також з'явилася стаття з назвою «Снапшот Старкнету через 30 днів». На форумі Старкнету з'явилася нова тема, в якій надано додаткові подробиці про майбутні плани проекту. Користувач, який її створив, є членом команди StarWare саме на цьому форумі, тому можна йому довіряти. Що варто відзначити, 19 листопада розпочнеться тестнет 0.12.3, 11 грудня стартує Mainnet, 5 грудня розпочнеться тестнет 0.13.0, який включатиме токен Stark, що доповнить ETH у оплаті комісії за транзакції. 22 січня розпочнеться Mainnet, але до цього часу має бути впроваджений оновлений Ethereum за ER4844. Припущення. Якщо говорити про головний снапшот, мабуть, має сенс зробити його саме перед тестнетом 0.13.0, щоб залучити всіх, хто працював зі Starknet ще в часи відсутності тестнету з майбутнім governance токеном. Тому, якщо нічого знову не перенесуть чи не відкладуть, то я б розглядав цю дату 11 грудня як орієнтовну дату снапшота, до якої ви повинні завершити свої облікові записи, налаштувати обсяги, перевести транзакції і так далі. Принаймні тепер ми будемо орієнтуватися саме на цю дату для наших гаманців. Точно скажу, ще не пізно створити нові облікові записи, якщо вони будуть не лише з двома чи трьома активними днями з обсягом у $3, але будуть створені належним чином. Для нових глядачів, якщо ви пропустили наше старе відео про Starknet, ви можете знайти його тут. Хочеться також сказати, що транзакції робляться на гаманцях Argentex або Braavos, які після оновлення, яке було місяці 3 назад, стали працювати та обробляти усі транзакції на доволі швидкому рівні, тому що раніше кожна транзакція у Starknet займала приблизно 10-15 хвилин, що було дуже неприємно. Для депозиту цих гаманців рекомендую біржу OKX, яка має найменшу комісію. Активностей у Starknet доволі багато, починаючи з офіційного моста і свапів до доменів та дексів. Озвучу мінімальні умови, які я склав на основі минулих дропів. 25 мінімум транзакцій, 10 мінімум контрактів, 3 плюс NFT, мінімум 3 рази використовувати міст сумою більше, ніж $50 і бажано офіційний. Баланс на гаманці більше, ніж $30 на всяк випадок, а також якомога більше унікальних днів користування гаманцем. На один аккаунт приблизно може уходити від 10 до 50 доларів, але це в залежності від маршруту, об'єму, газу та інших факторів.
Обов'язково потрібно робити все максимально рандомно. Це якщо ви робите більше одного аккаунта. Тобто міняйте суму, час, токени, сайти, робіть все хаотично, щоб не стати жертвою фільтра або, як кажуть, побриву. Ви самі собі можете створити дуже світле майбутнє, не прогавивши дані активності. До речі, так як команда знаходиться наразі у Ізраїлі, а зараз там проводяться військові дії, багато людей стали турбуватися за проект та їх творців, але у своєму Discord-каналі вони запевнили юзерів, що з ними все добре і вони в безпеці, тому приводу для турботи немає. Також я залишу сайт, на якому можна буде перевірити свій аккаунт на потенційний дроп. Так, це не офіційний сервіс, але там можна побачити, які активності варто проробити. Щоб забріджити ETH до гаманця Starknet, треба використовувати тільки цих три моста: LayerSwap, Stargate або ж Orbiter. Свапи робляться на JediSwap, MySwap, SeedSwap і Avnu. Це найпопулярніші сайти, які точно треба використовувати. Також дуже рекомендую придбати Starknet ID. Щодо нод, хочу лише показати вимоги до системи для їх тримання. Хто шарить, тому буде корисно. Як висновок, Starknet – це той самий андеррадар серед проєктів першого рівня, який в теорії може приємно нас здивувати. Навіть якщо завтра буде оголошено про вихід проекту, ми все одно отримаємо дроп на наші старі аккаунти, якщо у вас такі вже були. Якщо вихід дійсно відбудеться в кінці року або на початку наступного, то облікові записи, які створені будуть сьогодні чи завтра, із великою ймовірністю також потраплять під дроп. Але ніхто не відміняє факту, що нові аккаунти з великими об'ємами і непоганою кількістю транзакцій і NFT також з легкістю попадуть під дроп. Якщо у вас є бажання та дійсно хочете пошаговий гайд по Старкнету, я можу випустити відео, якщо збереться 50 лайків під цим відео. Так що я бажаю вам успіхів і головне терпіння задля такої великої цілі, як отримання аірдропу. Проекти полюбляють сміливих та настирних, будьте саме ними. Побачимося у наступному відео, в якому я розповім вам про створення своєї безкоштовної криптоферми.